Всім е, доброго дня, можливо, ранку або доброго вечора. Я не знаю, хто в якому часовому поясі мене дивиться. Е, дивіться, я, ну, не то, що <laughs> шокований чи ще щось, я просто, в мене не вистачає слів. Е, вчора я на російському опозиційному телеканалі е, «Дождь» слухав е, такого непов-, неповажаєму людину, такого Подоляка, е, який розказував на рахунок оце, якби робив там опроверження слів міністра оборони України на рахунок того, що от будуть там призивати в других країнах там людей, які там виїхали, втікли, ну не знаю, вони там всіх докупи змішали, коротше, нема різниці. Ну, тобто людей, які живуть за кордоном, що їх так само будуть призивати в армію. Тобто він почав розказувати, що ні-ні, народ, це не так, ви не так почули, ви не так зрозуміли, ніхто не збирається там насильно, ніхто нічого не збирається робити. Це вони планують робити рекрутинг якийсь там, коротше, блін, туди-сюди, типу, щоби от, е, люди йшли і воювали е, в Україну. Хоча, в принципі, я от, мені перше питання, як, ну, з якого милого люди, які виїхали, повинні вернутися в Україну, щоб піти воювати? Тобто, де мотивація? Мотивації я не чув ніякої. Тобто, плану якогось мотиваційного такого, що, е, друзі, що ми там переміняли нашу стратегію війни, армії, ми плануємо платити людям там по п'ять тисяч доларів на місяць, немає різниці, е, хто на передовій буде десять тисяч получати. Тобто, е, розумієте, немає ніякого конкретного якогось такого соціального чи ще якогось там заохочення людей, які повинні йти і воювати. Вони, ті, хто зараз воюють, вони їх не забезпечують. Ніяк не забезпечують, просто. Тобто, ні зарплатою, тобто, ні фінансово, нічим людей не стимулюють. І вони вирішили чомусь зараз прийти і сказати, що от за кордоном люди, які працюють на роботах, заробляють там хто три тисячі євро, хто дві тисячі євро, нема різниці. Вони повинні зараз все лишити і піти воювати за п'ятсот гривень чи за, за шістсот гривень, за скільки там, за десять тисяч, за тисячу гривень. Розумієте? Я без поняття, які там військових зарплати. Тобто з якого от лисого хтось повинен це зробити. Ви сидите, от там вся та верхушка, там ті депутати, ті всі сидять на сумасшедших зарплатах. Там просто, ну я не знаю, там вони курче мають такі премії, надбавки, то все. Вони щось не йдуть воювати. Ну вони вирішили людей, які за кордоном, щоб ті рекрутувати, щоб ті підуть воювати. Це я ще більшого, ну, дебілізму не чув. Розумієте, я коли їх слухаю, в мене таке враження, що це не в Україні таке, що це не у представник України, але це ж голос держави, який говорить, розумієте? Це ж голос там тих от всіх урядовців. Він на цілий світ, він Іноземному телеканалу таке говорить. І ще саме головне, що мене взагалі вбило, ну просто в кінець, він сказав, що вони будуть просити держави іноземні, щоб не робили полегшення для українських громадян, щоб ті не інтегрувалися в друге суспільство і поверталися в Україну. Ви можете вдуматися, країна просить, ваша держава просить іноземні ці, щоб вам зробили невинос-, невиносимі умови, щоб ви поверталися в Україну. І в той же ж момент вони не гарантують безпеки. Да, вони розуміють, що от зараз там прилетіло в будинок десь там в Києві, туди-сюди, але вони не гар-, ну вони над тим працюють. Вони хворі на голову. Я вам серйозно кажу, це є повний дебілізм. Ви можете мене кидати камнями, я не знаю, я просто, я, я ще раз говорю, вони хворі на голову. Ця, ця влада є хвора. Чим відрізняється зараз Україна від якоїсь там е, Кореї комуністичної? Чим вона відрізняється? Кордони закриті, придумується яка-то хрень повна, людей на вулицях хова-, ла-, лапають, вкидають в ці... Розумієте? Для чого, для чого це все? Я просто не розумію, народ. За що там взагалі хто воює, за що хто бореться? Там військовий... Е, я слухав теж цього великого президента, пару там його там цих на рахунок відповіді, коли йому журналісти які задавали. Так він взагалі він нічого не відповідає, він просто якусь біліберду, набір слів набирає, набирає, висказався і все. Тобто я, послухавши, розумію, що там теж все, все так, знаєте, дуже плачевно. Е, наступне, про цей от мільйон дронів, послухавши військового, який, власне, е, безпосередньо приймає участь, який розуміє, про що він говорить. І от слова цього не вельми нешанованого, розумієте, який розказує про мільйон дронів, я вам можу сказати, що людина порахувала і сказала по-простому, що це буде всього-навсього там на бригаду по тридцять дронів. Що таке тридцять дронів? Людина говорить, зараз дев'яносто процентів дронів – це і волонтерів. А, а держава за два роки десять процентів. І розказує про те, наскільки росіяни швидко вчаться, наскільки вони вже на пару голів вищі від українських, власне, в плані там постачання того всього, технічного. Ну то як? Як можна говорити? І, і от вилазить таке е, чудо і починає розказувати на весь світ, що він, вони будуть рекрутувати якихось українців. Щоб українцям робили погіршення і не покращення, а взагалі українців так доводили, щоб вони всі їхали. На що Німеччина зразу заявила, що вона ніякого українського чоловіка не видасть. Розумієте? Не видасть. Вона зразу, вона со старта зробила цю заяву, щоб оці от клоуни, які там зараз сидять, розумієте, дев'яносто п'ятий квартал, щоб вони трошки розслабилися, тому що це повний треш. Народ, хто живе в Україні, ви що, не бачите, що у вас відбувається? Я просто, ну, я не знаю, бля. І я мене просто дивує, що хтось ще в коментарях пише, що це класна влада, що це класний президент, ще щось. Що там класного?
Вони якось, блін, я вам скажу так, все по-простому. Тут на, на, я навіть на свій водійський простий розум розумію, щоб люди йшли, не треба людей хапати. Ти людям дай великі гроші, і люди підуть. Чому в Росії немає мобілізації в плані такому, що там нема такого дурдому, як в нас? Там же ж коли е, почалася оця перша хвиля мобілізації, сімдесят відсотків люд, ну, людей були, виїхали там, скажімо, призивного віку. Вони подивилися, що держава, в принципі, не робить ніяких там обмежень, вони повернулися. Тому що ніхто кордони не закриває, ніхто фігньою не страдає. Так я вам, може, скажу так, так може простіше, от я ще раз говорю, на свій простий водійський розум. Все дуже просто. Відкрий кордони, дай людям конкретні зарплати в армії, зроби суперсоціальний захист для них, для їхніх сімей, і все буде гаразд. І не треба буде нікого ловити по е, дискотеках, ще по чомусь. Люди, які захочуть заробити гроші, вони підуть. Да, зараз хтось може мені сказати, ну, що людина ж розуміє, що її вб'є. Да, але людина така створіння, що вона розуміє, що а може і пронесе, зато бабла підзароблю. Наступне. Закриті кордони. Всі українці, які зараз на заробітках і не мають можливості вернутися, тому що їм будуть граблі, вони змушені тратити ті гроші, які би вони могли привозити. Якусь частину вони змушені тратити в країнах, де вони працюють. Якщо би був би відкритий спокійно кордон, і ці люди могли би спокійно повертатися, в'їжджати, виїжджати, ви розумієте, що це було під, ну, це була підтримка так само економіки. Да не всі хочуть жити за кордоном, треба ж це розуміти. Дехто просто змушений. У мене є так само знайомі, які там працюють, е, працюють в Польщі, але сім'ї їхні живуть в Україні. І тут і сім'я змушена їздити в Польщу, тому що вони не мають, не можуть повернутися. Не всі будуть військовими, розумієте? Я не розумію, немає сенсу тягнути людину, просто одиницю, яка не хоче воювати, яка не хоче служити, ставити його під зброю. При першому же ж хорошій нагоді ця людина спетляє, вона просто дезертирує, вона втікне, і ви навіть в тому не сумнівайтеся. Втікне, і за нею їй буде простіше в тюрмі відсидіти. Але вона не буде воювати. Так треба це розуміти. Людина, щоб ішла воювати, вона повинна бути змотивована повністю, повинна бути мотивація. Перша і завжди саме основна буде мотивація – це фінансова, це є гроші, зарплата, соціальні пільги, це будуть саме більше. Треба так створити, щоб в Україні кожен за, заздрив тим сім'ям, в кого є військові, розумієте? Що в них настільки е, хороший матеріальний стан, що вони настільки захищені, що навіть коли не стає там е, чоловіка, брата, сина, е, немає різниці, що сім'я його не ходить і вияснює щось, а, а не по, а получає повністю то, що по, на, належить людині, яка віддала своє життя, захищаючи цю державу. Блін. А получається все по-інакшому.
Вилазить опять ця хвора на голову депутатша і розказує, що всі, хто вилі, що всі, хто виїхав за кордон, треба їхнє майно конфіскувати і передати сім'ям тим, щоб за, що загинули. Ви розумієте, що це опять виходить, тобто, що вони хворі на голову. От що, все, що і виходить. Ну, я по-інакшому не можу сказати. Я не знаю, ви знаєте, я серйозно кажу. Я, можливо, десь помиляюся, я, може, там щось не розумію. Я не спорю. Але я знаю одне, що такими заявами, такими діями, то, що вони придумують на ходу, ситуація, вона не покращиться. Не покращиться, тому що я так розумію, що в зарашньому етапі в Україні чоловіки просто на вулиці чоловіків вдень немає. Ну, а можливо, і ввечері. Їх просто немає, тобто, тому що вони всі ховаються, тому що, судячи по відео, які я бачу, і масовість цих відео, що витворяє там то Т Ц К ціле, ну це я взагалі не маю що сказати. Мені, я кажу, знаєте, ну багато там хто пише на фронт чи ще щось. Я <laughs> хочу просто об'яснити людям, які от мені пишуть, ще раз об'яснити. Люди, які живуть в Україні, планують жити. Розумієте, я не, я не планую жити в Україні. Я не збираюся користуватися благами України, не соціальному, ніякому плані, друзі. Мені не потрібно писати, що я там комусь щось зобов'язаний. Я нікому нічого не зобов'язаний. Я зобов'язаний своїй дитині, розумієте? Я зобов'язаний своїй дружині, своїй мамі. Більше нікому я нічого не зобов'язаний. Тому мені не треба оці от ті дурні коменти, лишіть їх при собі, хто там хоче написати про якусь там велику матерію. Я, я розумію, що багатьох людей є певна така, знаєте, ненависть до других людей, тому що от його забрали в армію, а хтось, а когось не забрали. І це я буду завжди говорити. Ну, на жаль, так життя побудоване, що когось, в комусь повезло, комусь не повезло. Все, всього-навсього. А щоб було все нормально, це все залежить від, від влади. Розумієте, коли влада перестане красти в Україні, коли перестануть дерибанити гроші, коли перестануть це все робити, туди, відповідно, і поміняється, можливо, і ситуація з призовом в, е, на, там, на службу. Можливо, люди будуть більш змотивовані. Тому що, в принципі, я зараз собі не уявляю після цих всіх скандалів, коли, в принципі, і з тими яйцями, і з тим всім, що зараз якась людина твереза і адекватна скаже: слухайте, друзі, ви гроші піляєте, а я повинен піти вмерти? Під великі гасла, типа, ти вмираєш за державу? Ну, це якось, знаєте, як одна казала людина, що е, королі руки жмуть, а А бідні своїх рідних ховають. І треба це завжди розуміти. Я не призиваю ні до чого. Я просто завжди говорю про те, що просто деколи треба задумуватися. Коли багато хто, я не знаю, в Україні починає там виписувати і, і ну, як знаєте, от я ще раз говорю, коли є дійсно якісь проблеми, а всі там е, кидаються на якусь малесеньку проблему і починають розказувати, що от, власне, що тут, а от це, от це є проблема сама більша. Проблема в Україні одна і сама велика – це є корупція. Тому що з самого верха до самого низу всі крадуть гроші. На армію нічого не виділяється, виділяється мізер. Ті всі, хто там воюють, розумієте, ще так само система совкової армії, що людей талановитих сунуть в якісь окопи копати, хто там шарив в електрониці, хто шарив в якихось там, я не знаю, хороші там механіки, ще щось, їх забирають, тому що на їхнє місце ставлять е, людей, е, чиїх ставленьків, мазаних, розумієте, чиїх синочків, ще щось, щоб подальше від лінії, а не, власне, не ставлять тих людей, які дійсно мають золоті руки, які можуть щось робити, ремонтувати. Тому що треба завжди розуміти, що війна – це є одна справа, а логістика, вона є основа війни. Чим краще в тебе логістика, чим краще в тебе рембази, чим краще в тебе е, підготовлені спеціалісти, спеці по електроніці, які можуть, е, скажімо, з фінтіклюшки зробити якусь надзвичайну річ. Оце є, ну, от, власне, це є залог успіху любої армії. А не то, що вони всіх підряд, розумієте, хворих, косих, сліпих позакидали, люди не стягують фізично то. Ну що, я ще раз говорю, що ви хочете? Я дивлюся на тих українських полонених. Там переважно, ну там видно, що людина з села, який все життя там на заробітках їздив, його вирвали, забрали, кинули в цей окоп, йому ніхто, ну, блядь, він такий штурмовик, вибачте, з мене, розумієте? Як з мене Санта-Клаус. Я на повному серйозі кажу. Але ті, хто би повинні бути там напередку, вони в тилу сидять, розумієте, і вирішують питання влади. Вони роблять, власне, ті, хто добре підготовлені, хто мають би бути от, власне, там, то їх тримають ззаді, тому що, щоб владу прикривати, щоб ніхто, не дай Бог, там не подумав щось зробити негарне з владою. Отак оце є реальність. І все, і от вилазить, я кажу, на весь... Мені дуже сподобалося, як завершила, до речі, та журналістка, за що її респект. Вона сказала, я надіюся, що ви почнете з батальйона Монако. Я теж дуже надіюся. Ну, я на повному серйозі. Країна мене просто своїм оцим от там, коли ще до війни, Корупцію, тим всім вона мене випхала з, зі своєї батьківщини в найми, щоб я поїхав кудись заробляти гроші, тому що мене це все бісило. Про те, що ніхто ні за що не хоче відповідати, що беззаконня. А зараз беззаконня таке, що просто, я не знаю, на голову не налазить. Перше, я кажу, людям, коли обмежують право вибору, це є перший крок до самого такого звичайного тоталітаризму. Я все прекрасно розумію, що зараз, в принципі, в Україні безвихідь, тому що і вибрати нема кого, і нема за кого якби голосувати, не можна ніякі вибори провести, тому що які можуть бути вибори, якщо велика частина людей на фронті, не до кінця зрозуміла ситуація, хто загинув, хто пропав безвісті. Тому вибори зараз так само, вони навряд чи вони на часі, це однозначно. Ну але, але просто так неможливо, слухайте, якщо так далі буде йти, то просто цю країну втратять. Її просто втратять, її не буде. Її не буде, я вам точно можу сказати. В моїй сім'ї батько був депортований на Сибір москалями. Мої родичі відсиділи в тюрмах від, при, при москалях, розумієте? Ви просто, ну, люди просто не розуміють, що коли прийде москаль, особливо я не знаю, на що вони розраховують, коли вони там дуже так голосно кричать, та йому буде без різниці, йому буде тільки то, що в тебе клеймо українець, а ти можеш говорити, хоч я не знаю, там, тобі не обов'язково розмовляти українською. Вистачить для того, що в тебе буде клеймо, що в тебе було написано в паспорті, що в тебе національність українець. Да вони хочуть стерти з лиця землі ту Україну, і українців разом з ними. І ще мати таку владу, я просто шокований, розумієте? Яка заявляє, що в світі українець, який так змушений, розумієте, коли всі розуміли, що з дня на день почнеться повномасштабна війна, а вас закликали, я не знаю, там, шашлики жарити, ніхто не строїв оборонні споруди, ви ж розумієте, скільки за рахунок того всього життів загубилося. Тому що отак все було побудовано. Оці всі зрадники, ті всі продажні, в Херсоні, які здали були, розумієте?
В тому самому
Блін, я вам ще раз говорю, і народ далі, знаєте, народ один одного кидається один на одного, ну, в плані, в плані такому, що якісь звичайні там українці, які там е, собі щось дозволяють говорити, розумієте, так другі на них кидаються, там зрадники, втікли, не втікли, слухайте, народ, зараз це вже суть ніякої ролі не грає. Ви подивіться, що у вас відбувається в Україні. Ви подивіться, які заяви роблять. Дурацькі, розумієте? Це дебілізм самий натуральний.
Не знаю, коротше, мені, ну, я не знаю, я дивлюся, мене, мені дійсно, ну, тобто я не розумію того всього. Я не розумію, як за два роки далі стояти з протягнутою рукою на весь світ і кричати про те, що дайте, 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 тому що хтось винуватий, тому що самі нічого, нічого не роблять, взагалі нічого не роблять. Тож, от ви послухайте, що ці генерали теж відставці говорять, які, в принципі, можуть говорити вони. Вони ж, вони ж відкрито говорять, що Україна за два роки, влада українська, власне, влада українська, вони не зробили нічого, щоб стимулювати свою військову потугу, тобто, щоб відпускати якісь там, ну, техніку, озброєння, ще щось. За два роки ноль повний. Тобто, от сидить там чувак на прес-конференції, позбирав таких лояльних до себе СМІ і, і щось там плете, несе що-небудь, знаєте. Він реально, він там наплів на ніс, коротше, нічого цікавого. Ніякого, я не почув якогось, що там план виходу з тої ситуації. Ну, просто такі загальні фрази покидав, покидав, от і все. Ну, якось так воно виглядає. Коротше, шкода, шкода, що воно так все. І з тим, блін, а ці заяви для того, щоб українцям погіршити життя, так це взагалі абсурд. Ну, думайте самі. Як то кажуть, дивіться самі, думайте самі, люди. Тому що, хто мене дивиться, я знаю, велика аудиторія дивиться мене з України, і тому мені, я, я дійсно, мені людей шкода, розумієте? Шкода, що вони мають таку владу. Але, на жаль, багато хто вибирав ту владу. І зараз воно йде просто вже таким, я навіть не знаю, як це сказати, коротше. Це просто, тому що, в принципі, для них зараз, ну, для них вигідно, чому би ні? Чим довше буде тягнутися цей конфлікт, виборів не буде, вони будуть без, беззмінними, ця Верховна Рада буде беззмінною, і президент буде беззмінний, розумієте? І, в принципі, а чим це вже <clears throat> не якась така влада в одних руках, розумієте, який розказав про те, що якби не його п'ять менеджерів, то надзвичайно би нічого би Україна не отримала. Та Україна получає не за його п'ять менеджерів, а за те, що купа українців в свій час були іммігрували. І в свій час вони були людьми розумними, які тяжко працювали і здобували щось в тих країнах. І з ними рахуються, як з українцями, як з нацією. Тому українцям допомагають. Чому вони присвоюють лаври ті, що вони не заслуговують? Вони є звичайними корупціонерами. Його все оточення – це є злодії. Просто злодії. І мені шкода, що на прес-конференції, коли журналісти задавали питання, вони всі ставили завуальовані питання. Ніхто не називав ніяких імен, ні прізвищ, нічого не було. От і все. Все дуже просто. Тому це не говориться про якесь теж таке вільність преси. Є пару людей, є пару там, скажімо, в такому, знаєте, в, в СМІ, які говорять багато про це все, розумієте, які, власне, виносять це, але наскільки, ну да, люди, напевно, їх слухають, чують, але по факту все залишається, я кажу, ще не хватало того, що давайте е, жінок ми будемо, ну, мобілізовувати жінок, розумієте? Тому що от в Ізраїлі мобілізовують жінок. Ну так в Ізраїлі мобілізовують жінок і спочатку їх скільки, е, з якого часу і як це все відбувається. В Україні свої традиції, в Україні ніколи жінок не мобілізовували. Розумієте? Я не бачу теж сенсу, щоб люд... ну, ну це, знаєте, я не знаю. Це як щось хтось ляпне, мені хочеться сісти і заплакати. Ну, блін, серйозно, на повному серйозі. Тобто, ну, ну, якось так, друзі, якось так. Пишіть свої думки, що ви думаєте по тому. Будемо, будемо дискутувати, хм, якось буде бажання. Тому не падаємо духом, будемо надіятися, що все буде добре. До нових зустрічей. Почуємося.